Під прицілом шоуманії сьогодні найвідоміша та найдорожча білявка Голлівуду Камерон Діаз. Рахувати чужі гроші негарно? Та як тут втриматися, коли за один фільм Діаз отримує 20 мільйонів? Акторка навіть потрапила до книги рекордів Гіннеса, заробивши за рік 40 лимонів. Героїня «Маски» та «Ангелів Чарлі» називає себе поміркованою транжирою. Камерон їздить на бюджетному авто Toyota Prius, не використовує косметику в будні, а нещодавно привселюдно заявила, що не змиває за собою в туалеті, економлячи таким чином запаси прісної води на планеті. Втім, є речі, на яких акторка не заощаджує.
My favorite way is definitely on vacations with my family and friends, getting everybody together and going on a big trip is always the best.
Найкращий спосіб витрачати гроші для мене – це, звісно, потринькати все це на відпочинок, зібрати докупи всіх друзів, родичів і гайнути кудись відриватись. Подорожі – це так круто. А куди саме?
We go everywhere.
Знаєте, байдуже.
A lot of different places.
Ми їздимо всюди, головне, щоб там був пляж.
We usually someplace that has a beach.
Море морем. Втім, у Судаку чи Сочі красуню не зустріти. Відпочиває Діаз тільки в місцях, придатних для серфінгу, та тільки в найдорожчих готелях Гаваїв, Мексики чи на крайняк Флориди. В останній Камерон зупиняється в готелі Little Palm Island. Найпростіший номер там коштує $1400, а маленьке горнятко кави – 15. Пункт 2 у списку витрат міс Діаз – шопінг. На закупи зірка не шкодує ані часу, ані грошей. Кажуть, що більшу частину свого 20-мільйонного гонорару за фільм «Ангели Чарлі» акторка витратила на придбання дизайнерських лахів. При цьому більшість своїх покупок Камерон так жодного разу і не вдягнула.
I've tried on probably more clothes than any human being on the So it takes a lot of the joy out of <laughs> like going shopping for myself, is because it's kind of a job for me if I'm trying on clothes.
Я переміряла на себе більше одягу, ніж будь-яка інша людина на цій планеті. Тому ви розумієте, скільки радості мені приносить шопінг. Міряти одяг для мене це вже як ходити на роботу.
So I don't shop very often, and I've never really succeeded in buying an outfit.
Та скупаюсь я не дуже часто і ніколи не можу купити один повний прикид в одному магазині. Я купую одну річ тут, іншу там, а потім молюся, щоб все це можна було якось вдягнути разом.
<laughs> I always like buying a piece here and a piece here, and then cross my fingers that I be able to put it together somehow.
Але так, щоб прийти в магазин, тицнути пальцем, я купую це, це і ось це, такого не буває.
But I've never like bought like a this looks good under this, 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 looks together.
Хотілося б, але я завжди переймаюся, що витрачаю забагато грошей.
I get really worried about spending money.
Телефоную своєму бухгалтеру: господи, я знову потратилась, це дуже погано.
I always call my accountant and say, just okay, you're fine.
А він такий: та ні, все добре.
I think it's just a mentality growing up with no money you're afraid to, just spend it on frivolous things.
Я думаю, це вже така буба в голові. Коли ти ріс без грошей, то тепер лячно витрачати їх на всяку фігню. На прем'єру свого нового фільму «Дуже погана училка» в Москві Камерон вдягла дизайнерського одягу на загальну суму 12 850 доларів. Рахуйте самі: сукня з нової колекції Еміліо Пуччі, туфлі Ланвен, золота каблучка Даніо Ясінда, жакет із іще не презентованої колекції Шанель, джинси Джей Бренд та браслет Пейдж Новік.
Білявка готова викидати чималенькі суми на нерухомість. Так, минулого року Кемі придбала маєток площею більше 1 гектара в самому серці Беверлі-Хіллз. 10 мільйонів доларів, тобто третина річного заробітку зірки. Цікаво, що постійно жити в своєму новопридбаному маєтку зірка не збирається, оскільки недалеко знаходиться ще один її будинок вартістю в 2 мільйони зелених. У її послужному списку теж не бідні красені: Джастін Тімберлейк, Джаред Лето, Мет Ділан, а також манекенник Пол Скалфор та співак Джон Майер, яких Кеммі відбила у своєї колеги по Голлівуду Дженніфер Еністон.
I'm a single young woman just doing what I
Я незаміжня, молода жінка, яка вкалує як коняка, щоб заробити собі на хліб з маслом. Кожного дня я, як і інші, гарую на роботі, як і всі інші люди. Я завжди собі думала, що ніколи не вийду заміж по розрахунку. Та коли я зараз почала заробляти гроші, я подумала, а чого б не одружитися з тим, хто заробляє більше, ніж я? Матуся втомилася, ви ж розумієте? Як ми тебе розуміємо, Кемі? Адже нинішня пасія зірки бейсболіст Алекс Родрігес не тільки відомий ловелас, в обіймах якого встигли побувати акторка Кейт Хадсон та співачка Мадонна, але й дуже небідний чоловік. Родрігес займає шосте місце у списку найбагатших спортсменів сучасності та заробляє в рік понад 35 мільйонів доларів. Непогане доповнення до сімейного бюджету, якщо враховувати, що за минулий рік сама Камерон заробила 32 мільйони зелених. Втім, заміж білявка не поспішає. Каже, що цінує свободу і просто не уявляє себе з фатою на голові. А може, просто не хоче ділитися? Адже розлучення у Голлівуді дуже недешеве задоволення.